Не знаєш, де взять бабла? Вова науче зараз. Дивіться, сьогодні Хеллоуін. Один день, один день акції. Пішов до своїх двох подруг, е, до своїх двох друзей, Міша і Маша. Пішов, Маші треба, ноутбук у неї сідає, у неї блекаути почались, виключення світла, їй немає павербанка. Ти кажеш: "Блін, ти знаєш, я знаю тут класного блогера Володимира, у нього є павербанки для ноутбуків. <clears throat> І тобі обов'язково треба до нього зарядне для павербанків, для ноутбуків. шістдесятип'яти ватне. О. Чуєш, давай я, каже, куплю, ще й договорюсь тобі про знижку. Маша така: "Та давай". Підходиш до Міші, кажеш: "Міша, слышь, я знаю, ти раз в тиждень їздиш в село до бабульки, і ти там весь тиждень, і там немає світла вообще, постійно виключають. І тобі треба такий павербанк, щоб зарядив, і тиждень можна було ним пользуватися практично без зарядки. Пожалуйста, я знаю такий павербанк на п'ятдесят тисяч є у Володимира. І зарядка до нього є, отака дуже класненька. Вот, тридцять ватна Сентео. О, отака. Ось така ось. О, пожалуйста. Чуєш, купи, я тобі знижку ви, витребую сьогодні. Пожалуйста, ти звертаєшся до Володимира, кажеш: "Чуєш, я купляю оце, оце, оце для друзів. Яка знижка буде?" Я тобі кажу: раз, два, три, считаю, знижечка там чотири-п'ять відсоточків. Ти друзям даєш цю знижечку, і взагалі вони довольні, такі: "О, набагато дешевше купилися, все нормально. Тут по півтори-дві сотні скинули, тут пару сотень скинули, все". А тобі сьогодні за те, що ти скупився на оцю суму, падають тупо бабки. Дивись скільки, зараз посчитаю. Оцей павербанк зарядним і цей павербанк зарядним. Считаю. дві тисячі триста вісімдесят, дві тисячі двадцять сім, а, тисяча п'ятнадцять і п'ятсот шістдесят дев'ять. Ділим на три. тисяча дев'ятсот дев'яносто сім. І в тебе дві тисячі тобі падає кешбеком. І ти тупо такий: "О, Володимир, а я собі якраз хотів. Хочу наушнички, колонку, зарядку, ліхтарика ще хотів собі приобрести, короче, і обігріватель хотів купити на здачу". І ти береш тупо на халяву, з ніоткуда, з воздуха, береш дві тисячі гривень. Прикинь? Лайфхак, лайфхак. Сьогодні тільки один день так буде. Короче, хто воспользується, той красавчик. Хто не воспользується, буде чувство потери всю жизнь у нього.